Яка у вас оперативна обстановка? Як пройшла ніч? Розкажіть нам, будь ласка.
Власне, на наших рубежах, які ми обороняємо, напружена ситуація. Ніч пройшла напружена. Протягом ночі ворог здійснював обстріли, в тому числі з ер ес зе о, з мінометів, власне, як і день. Тобто ми постійно наносимо удари ворогу, контратакуємо і всі спроби ворога рішуче відсікаємо, наносимо удари, тобто відповідаємо, і вже, ну, аеророзвідники наші взагалі проводять майстер-клас і щодня наносять удари по скупченням ворогу, по їхнім тиловим, там, ну, піхотним тиловим, скажімо так, скупченням. Тому е, ситуація дуже напружена, але е, ну, набагато легше в порівнянні з тим, що нам довелося, е, з чим нам довелося стикнутися в Рубіжному, Сєвєродонецьку. Тому, власне, той досвід, який ми отримали, зараз е, позитивно застосовуємо, е, щоб знищувати ворога на тих рубежах, на яких ми зараз є.
Пане Володимире, які зараз найгарячіші точки Донецької області і як там взагалі динаміка, у кого ініціатива оперативна зараз військова?
Власне, можу констатувати, ворог втратив ініціативу, він намагається, ну, я вже, напевно, повторююся, але а, ворог пробував там Слов'янськ, зараз пробував Бахмут, потім пробував Піск, Піски, Авдіївку, зараз знову повернувся до спроб а, все ж таки вийти на Бахмутську трасу, тобто, але в кожній з тих перелічених мною точок ворог зазнає невдачі. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ворога немає ініціативи, немає достатньо живої сили, немає наступального потенціалу. Він зазнав величезні втрати в Сєвєродонецьку. Те саме ми бачимо з ворогом, що його ідея з перекиданням додаткових сил на Херсонський напрямок, єдине, що означає, що ці всі сили стали гарними мішенями для західної ер ес зе о. І наша задача на цьому етапі війни максимально, максимально втримати лінію оборони та, що є, і по тим напрямкам, по яким ми можемо контрнаступати, відразу ж ефективно продовжувати контрнаступати, динамічно кусати, динамічно просуватися ворога, щоб ворог був розбитий, дезорганізований. І, в принципі, нам це вдається, зокрема, якщо казати в менших масштабах, власне, але батальйон «Свободи» в складі четвертої бригади Національної гвардії на тих рубежах, на яких він є, вдається от, власне, таку тактику застосовувати, і ворог несе доволі значні втрати. І знову ж таки ми готуємося, готові отримати наказ наступати і захищати нашу землю, звільняти нашу землю.
Володимире, ми повідомляли і показували навіть відео, як на окупованих територіях Луганської і Донецької областей відбувається так звана мобілізація, коли людей просто на вулиці, умовно кажучи, ловлять і відправляють на лінію фронту. І ви відчуваєте от з того боку, хто проти вас воює, яка, який рівень кваліфікації цих людей? Прошу.
Ну, власне, те, що ми на рубежі відчуваємо, то люди зовсім, ну, орки зовсім не хочуть воювати, то вони бояться всього, лякаються всього, намагаються, помітили, намагаються стріляти, тобто, ну, взагалі ніяких, е, ну, саме піхота, та, що е, от хлоп стоїть, то вона, ну, намагається нічого не робити. Е, те саме ми відчули в Сєвєродонецьку, я казав, що е, самі орки називають свою піхоту, яку відпові... кидають на штурм, одноразовою, тому що, ну, видають автомати там третьої, четвертої свіжості, тобто вже як після когось, навіть не видають бронежилети, видають металеві каски, тобто, ну, це тактика Другої світової війни, коли Жуков просто кров'ю закидував. Але знову ж таки, така тактика, можливо, мала якийсь успіх в Другій світовій війні, тому що це були там сотні тисяч солдатів, які кидали амбразуру. Путін не до диктатор, просто звичайнісінький терорист, який терорист невдаха, ніхто йому сотні тисяч життів своїх не довірить, тому що ця мобілізація у них зривається. Чоловіки, які знаходяться на окупованій території, прекрасно розуміють, що їх просто ведуть на розстріл, ведуть загранотрядами, тобто відправляють, і вони не хочуть мобілізовуватися. І це вірна логіка не мобілізовуватися в армію терористів, орків і вбивць і негідників. Тому сотень тисяч бійців, які вони будуть просто кидати на амбразуру, у них немає. Зброя набагато вже більш важкіша і в порівнянні з Другою світовою війною. Тому спроби відновити тактику Другої світової війни їм не вдається. Те саме ми бачимо з їхньою тактикою тотального знищення, тотального випалення артилерією. Українські сили завдяки західній артилерії знайшли певну протидію. Це контрбатарейна боротьба, це в першу чергу знищення логістики, підвезення боєприпасів, тому вони, у них не була точна артилерія, і тепер у них набагато складніше з підвезенням боєприпасів, тому вони не можуть компенсувати свою неточність великої площі.
Володимире, а зараз спостерігається якісь планування, там переоснащення, підсилення з боку ворога? Що ви спостерігаєте?
На нас не бачимо. Дійсно, ворог намагається якось протидіяти нашим планам, але, знову ж таки, це там ні до чого доброго для ворога це не принесе. На наших рубежах, знову ж таки, ворог не з рештки сил, які у нього є, намагається задіяти точково. І ми це прекрасно розуміємо, коли ворог починає десь точково наступати чи пробувати сконцентрувати вогневу потужність, то на інших рубежах, і хотів би звернути вашу увагу, телеглядачів, що, власне, нам потрібні зараз і поповнення, і українська армія. Ну, я закликаю всіх чоловіків, які дивляться ефір, тренуватися, готуватися, тому що, ну, на жаль, війна не, не закінчиться там не завтра, ні через тиждень. Нам треба звільняти наші території. І, ем, ну, відповідаючи на ваше запитання, ворог видихається, ворог е, не має у нього сил на інших рубежах, якщо він десь атакує. І, власне, цю, цю ситуацію треба використовувати в майбутньому для того, щоб вже ефективно з великими резервами української армії контратакувати, використовувати для того, щоб з мінімальними втратами відвоювати наші території.